Яка назва цього клубу? Це клуб без назви. Він не має імені. Як приємно, що ми знову зустрілися. Наступної неділі я як і завжди буду тут. Чому у тебе немає друзів? Ти і справді віриш, що люди можуть мати щось пів? Ми ж маємо, Хіба ні? Це був довгий тиждень. Дай йому спокій, бо дай. Він мій друг. 1986. -й. Ти йдеш? Ти маєш триматись, чуєш. Он дати висить. Думаю, не потрібно. Приходь. Все буде наче Андрію. Справжня пригода. Я маєте інець.